10 ранку на засіданні виконкому Ковельської міськради розглядають питання про підняття тарифу на проїзд. Зі слів начальника управління економічного розвитку та торгівлі Юрія Кондратовича, 10 підприємців-перевізників із 14 звернулися до міського голови з проханням переглянути ціну на квиток у маршрутках. На виконком, каже, жоден з перевізників не прийшов.
Мотивуючи тим, що дані тарифи останній раз переглядалися в 2019 році, а з того часу виросли суттєво мінімальна заробітна плата та інші мастильно-технічні матеріали. Можна зробити висновок, що існуючий тариф 5 гривнів унеможливлює розвиток галузі пасажирських перевезень в громаді.
Члени виконкому одноголосно підтримали підняття тарифу з 5 до 7 гривень для дорослих, каже заступник міського голови Тарас Яковлев. Учні і студенти за проїзд платитимуть 4 гривні.
7 це є забагато, і особливо тим людям, які кожен день їздять, то це забагато.
Все ж дорожчає, тому мусово піднімати ціни.
Якби ще якість самих транспортних засобів відповідала там підняттю. Бо дуже велика частина маршруток, що їздить, вона ходить ходуном, страшне просто. Все брудне.
Я як пенсіонер, то, звісно, не привітствую, бо пенсії малі, а їздити треба вже старим. Ну, ще в нас трошки в Ковелі ходять соціальні, безкоштовно для пенсіонерів.
Треба піднімати ціни, але треба трошки, щоб чистіші були маршрутки, бо вони вже настільки грязні і стільці наставлені одні біля одного.
У Ковелі є 32 міських маршрути і один приміський, розповідає заступник міського голови Тарас Яковлев. З його слів, зараз зменшився пасажиропотік майже на 100 людей на день у порівнянні із 2019 роком. Нинішній тариф у 5 гривень нерентабельний. Громадські слухання, на яких обговорювали зростання ціни за проїзд, відбулися у Ковелі 5 січня. Зі слів Тараса Яковлева, тоді вислухали обґрунтування підняття цін від перевізників і думку ковельчан.
Дуже довго вивчали якби складову тарифу. Ми дуже скрупульозно вивчали пасажиропотік, ми їздили, робили обстеження. Ми цей проект рішення винесли. І я вважаю, що він абсолютно обґрунтований.
Суспільне зв'язалося з трьома перевізниками. Прокоментувати ситуацію телефоном погодився Віктор Шевчик.
Візьміть, скільки раз вже хліб подорожчав з 19-го року і скільки раз проїзд у нас подорожчав. Жодного разу з 19-го. Це перше подорожчання. Перегляд. Чи буде рентабельний, будемо бачити.
Нові ціни за проїзд почнуть діяти у Ковелі із 20 січня. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.